Наступив раночок, ми з Масянею вже бігаємо по саду, по городу, поливаємо. Сьогодні будемо обривати оті яблучка, оті зелені, семеринка, якщо я правильно розумію, і робити вино. У нас воно постояло десь шість днів у відрі. Сьогодні треба його процедити і залити у бутлі. І куди ти лізеш, Масяня? Куди ти лізеш оце? Да, що це за морда? Ти хочеш впасти? А? Хочеш упасти? О, Масяня, ти бачиш, що тут ветки качаються? Вони худенькі. От скалолаз, от скалолаз, верхолаз. А ще треба сьогодні робити м, кришу на дровник. А у нас якась погода така незрозуміла. Бачите, якісь такі тучі. Чи хмарність просто буде, чи дощ. Що ти там? Хорошо сижу, да? Хорошо, Масянька? Отам іще залишились яблучка червоні. Треба їх позривати. Такі гарнюсінькі. Пішли яблука збирати зелені. Господі, Масяня. Ух ти і лазиш. <laughs> Ух ти ж, ух ти ж. Красотулька ти моя. Ух, чого ти падаєш ти? Красотулька ти моя. Да, да, да. Хищник, зверь.
Підготовка.
Підготовка, ну, підготовка.
Під, підготовка. Підготовка.
Оце таке у нас тут у відрі получилося, да.
Жмых, жмых, жмых. Так, мне надо поближе.
Зараз буде все процежуватися, відкидатися.
Ближе сюда.
Бутлі готові.
Ой.
Все готово. Все, больше ничего не надо для подготовки.
Ничего не. А, может, надо якусь это...
Ситечка может. У меня ситечка есть. Слышишь? А ты сразу в бутыль, а у ситечка ж есть.
А, ситечка. А, ну давай.
Давай через ситечко.
Давай.
Де воно? Есть у мене таке ось. Смотри, классное. Можно даже в якусь кастрюльку сначала.
Не, папа меньше нет.
Не, вот это классное.
Так оно мимо будет.
Так в кастрюльку в какую-то, а потом в бутыль выльешь.
Ну.
Давай я тебе в кастрюлю дам.
Да что же я не, я не буду потопить.
Одна голова хорошо, а две еще лучше, да? Зробили трошки по-другому.
Третьему.
А, да, а потом сок через марлечку можно еще раз процедить. Так намного будет лучше.
Теперь.
Что, что я должна знать?
Что семечки горечь дают.
Семечки?
Да.
М-м. Понятно. Значит, тут такая кастрюля вышла. Сколько интересно. Це буде два бутля.
Ну тут литров пять.
Один большой и один маленький, да. Вот отсюда еще треба сцедить, да.
Еще там пару литров, литров семь будет, шесть.
Угу.
Ну их же ж на полный нельзя наливать. Там надо вот так наливать от верха.
Нельзя. Угу.
Чтобы же, потому что шапка вот эта, когда оно бродить,
Масяня, а что такое?
может.
Ты вже поїв?
А где он? А, ну, облизывается.
А вийшов воно.
Все.
Облизується. Поїв опять?
Доел свое.
А, оце ти жирунчик.
А,
Ото не надо драть только так. Выходи на улицу.
зачем ему? Там нормально, там, там воду, воду пил.
Ну, что-то мокрые, усы какие-то мокрые. Что у тебя там усы мокрые, Масяник? Что ты грязный оце такий тут?
Нормальный он.
А? Выходи. Да.
Так, короче, все красиво.
Еще не все красиво.
Все красиво. Теперь надо
Поменьше не лучше. Буде якраз он. Масянька, да? Расскажи, що буде. Буде два бутля вот таких у нас.
такая вот все. Такую я еще купил.
Ага. И куда ее?
На бутыль, а это в банку.
В бутылку какую-то, в банку?
Баночку. Кыш, может эту. Надо на это поставить.
На стол или куда, да, на табуретку.
Ну, оно там посунется.
Не дай бог, столик сломается. Ого, плотно вдевается.
О, так плотно все. О, теперь эту баночку надо найти.
Ну, может, бутыль той чистый второй, что ты мыл?
Нет, маленькую баночку воды налить в нее и все, и в шланг.
О,
Полулитровую чик.
сейчас найдем.
Сейчас я
Зберу з цієї яблуньки. Спочатку вони вже тут повпадали. Яблука червиві. Треба їх дуже добре обробляти, тому що я то обробила їх один раз. Ну, я ще точно не знала, чим і як. Треба обробити добре, щоб не було черв'ячків. Ось вже щось зварилося чи що.
Ну, небагато їх залишилось, ось так, пів'ящичка. Такі яблуки цікаві, але вони з якимись, я ж кажу, пошкодженнями, черв'ячками. Я не знаю, як називаються такі яблучка, може хтось підкаже. Отакі п'ятнишка, чи це болячка, чи це, ну, дійсно такий сорт яблука. Піду збирати зелені. Так, ось на цій гілочці ми з сином спробували зробити експеримент. Ми підв'язали ось цю гілочку, ось ця. І тут було багато дуже яблук, ми обірвали половину і залишили. Так, вони тут всі, бачите, які величенькі. А тут, де вони не обірвані, якби вони теж є непогані. Ось. Але десь у кучі, коли вони у кучі, вони ростуть маленькими, не дають вони один одному рости. Так що, якщо яблунька низенька, можна просто проріджувати ці яблучка, не жаліти, щоб плодики потім були величенькі. Ось. Щоб було їм куди рости. Ну все, яблунька порожня, гілки. А, ще одне, ось забула. Ой, ще одне. Ну, ж треба ж так. Отакі. І вийшов у нас ящичок з яблучками. Так, ще залишилась ось ось ця яблуня. Тут теж зелені яблука, але це другий сорт, я не знаю. А, я, да, зараз. Воно росте. Да, буду високим. А можливо, це вже давно воно росте та таке високе. Можливо, це ще другий однаковий деревце цього сорта. Я не знаю. Ось такі зелені. Зараз зберу в другий ящичок. Хай окремо стоїть. Такі яблучка.
Вот блин, Света, прекращайте тут.
Що тобі краще?
Кино и немцы.
Ну что, как продвигается? Нормально?
Шло ж. Ага. Еще. А замок будет.
А, понятно. Сшиваться будет.
А?
Ага.
Соединяться будут два листа.
Угу.
Так. Будут они соединяться.
Вот это мои веревочки тебе не нужны уже. Но потом пойдут.
А?
Еще пойдут куда-то.
Куда они никуда не?
Пойдут они мне.
Нет, что?
Все пойдет. Це такий шов. Скріпили два листа. Це буде край.
Одевай.
Що? Ну хорошо.
Блин, я носки пойду одену.
Ну иди, надень.
Вдруг упадет это.
А я без носков.
Порезаться можно, опасно. Надо аккуратно. Все. А, блин, человек остался.
Нет, конечно.
Так, вот тем краем, что я загнул, мы тем сюда сюда. Ты пойдешь вот сюда, понял?
Угу.
Короче, вот это я беру. Взяла?
Сильно быстро идешь. Я его не могу схватить. А что теперь хочешь его поднимать наверх?
Ну да, вот так и тянуть. Ложить и туда тянуть. А ты что?
Ого, тогда на голову себе ложи. Так, а как?
Не, сейчас я табуреточку поставлю.
Ну, табуретку ставить.
Там же лестница.
А с табуретки то ж не упади.
Только они ж воно, бачиш, как оно? Табуретка качается. Страшно, там же гор это высокая, да.
Земля.
Тебе ж надо держаться.
Давай.
Може, якось туда засунуть, а потом с- а подымем снизу наверх.
Да виноград он мешает. Я же за что говорю, что там.
Может, так пойдем, закинем и наверх.
Ложи. Да.
Еще.
Надо
Нет, Юра, не получится. Не получится. Я держу, держу. Еще половину.
Фу.
Стой, стой.
Там оно уперлось, по-моему, виноград.
Стой.
Пусти, пойди там поправь.
С той стороны, а ты тут удержишь.
Я держу. Он.
А если оно уедет? Оно же наполовину.
Ну, держи, я пойду.
А, я держу? Ну давай, иди ты. Давай, иди ты.
А я пойду там пускай.
Давай, я подержу, подержу. Все, я...
Оно уперся в виноград.
Да я поняла.
Блин.
Так ты возьми на лестницу стань, чи возьми ось этот стань. Что ж ты полезешь? Як? Что ж ты не...
Я ж слышу, что... Я сейчас оттуда, может, потяну.
Ага. Ты хорошо стань, чтоб не... Блин, бачиш, що робишся?
Ну, нормально.
Нормально.
Блин, там оно.
Тихо, тихо.
Трошки нестиковочка вийшла. Ми коли оце ж з'єднали лист і несли два листа, він був дуже тяжкий. Потім, коли ми його викладали наверх, він відірвався. І прийшлося його зняти. Все, отрізав.
Угу.
Залишок. Да, залишок відрізали, тому що ми тоді я не дала чоловіку його відрізати, сказала, що нехай буде. Ось, і воно у нас так вийшло недобре. Коротше, трохи тепер переробляється. Зараз вже буде нестися туди наверх, на, на кришу, і вже там стикуватися.
Блин, шло, шло, собака. Нормально.
Нормально?
Нормально.
Я тоже думаю, нормально. Нормально, нормально. Ой. Все?
Вот тут все там. Ага. А, все тут надо же.
А ты кусочек не будешь подсовывать?
Ну, кусочек надо подсунуть.
Подсунуть, а потом присверлить же, Юра.
Угу.
Так, ну все, на сьогодні робота закінчена. Ось така у нас виходить криша. Ой.